Захищає святий, і слова з нами Бог на солдатських шевронах зігрівають серця, коли підете в бій, ви могутні, ви мужні сини України, ви бороните землю від російських примар, а коли мене хтось запитає про тата, я йому відповім: мене тато Айдар. Айдар.
Ні, наприклад, мені приємно, прийдеться якесь не то слово.
Ну, звісно. Так.
Прийдеться то якось, типу, ти не хочеш, а треба.
А треба. Ну так.
А мені, я з задоволенням ще пересікусь з вами, поспілкуємось, послухаємо ваші пісні.
Да.
А наразі, українці, підписуйтесь на Facebook-сторінку гурту Living Rocks і насолоджуйтесь її музикою. Я вам дуже дякую.
Так, дуже дякую, що запросили.
Гарного вечора.
Да, дякую.